Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Росія захопила більше українських територій у травні двадцять п'ятого, ніж в інші місяці з кінця двадцять другого року. Про це пише The Wall Street Journal. Та Кремль намагається розширити масштаби бойових дій на ключових ділянках фронту, щоб вплинути на політичні рішення і створити у союзників України хибне враження, що подальша підтримка марна і безперспективна. Нагадаю, росіяни впродовж минулої доби окупували селище Дворічне Харківської області. Також ворог має просування біля трьох населених пунктів, про це пише Deep State. Аналітики кажуть, противник має успіхи біля Довгенького та Западного Харківської області, а також у Багатирі на Донеччині. Ще частина українців сьогодні повернулася додому з ворожого полону. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, сьогодні вдома воїни нашої армії, нацгвардійці, прикордонники усі потребують лікування і їм обов'язково буде надана необхідна допомога. Це вже другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Серед звільнених сьогодні воїнів є захисники Маріуполя, які перебували у полоні понад три роки. У координаційному штабі повідомили, що всі визволені оборонці – чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Частину повернутих українських військових вважали зниклими безвісти. Звільнені українці захищали державу на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Найстаршому звільненому з полону п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. І до теми: найближчим часом очікують наступний етап обміну полоненими між Україною та Росією. Триває підготовка. Такою є заява керівника головного управління розвідки України Кирила Буданова. Втрати Росії перевищили один мільйон окупантів за весь повномасштабний період. Це час, це число вбитих та поранених, із них понад шістсот двадцять вісім тисяч за останні півтора року. Про це відзвітували у Генеральному штабі зе ес у. Що означають ці втрати окупантів? У коментарі еф ем Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Вся історія з підрахунком втрат російської армії, вона носить більше психологічний пропагандистський характер. Вона почалася на початку широкомасштабного вторгнення і далі продовжилась так по накатаній. Хоча існують офіцери на місцях на фронті, які відповідають за ці цифри, існує людина в Генеральному штабі, яка кожного вечора підраховує ці втрати, але всі вони не мають об'єктивного підтвердження, наприклад, як це буде з технікою, де час від часу за підбиту техніку виплачують якусь грошову нагороду. Тому ця цифра, вона більше свідчить про якусь динаміку, як росіяни несуть які втрати на фронті. Але потім вже зрозуміло, що вона включає в себе не тільки загиблих, а й полонених, і поранених, і санітарні втрати. Тобто все, що можливо, але вона красива, деяким цивільним заходить кожного ранку там дивитись, скільки там ще втрати росіян, але до реальності вона має мале відношення.
Політика.
Німеччина виділить дев'ять мільярдів євро на допомогу Україні в цьому році. Водночас ракети «Таурус» ми не отримаємо. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Нагадаю, він сьогодні прибув до столиці. Пісторіус також заявив, що частину з цих дев'яти мільярдів витратять на закупівлю далекобійної зброї. Саміт джі сім у Канаді відмовляється від спільного комюніке, аби не дратувати Трампа. Про це пише Блумберг. За словами співрозмовників агентства, замість єдиного документа лідери джі сім швидше за все випустять окремі спільні заяви щодо різних тем. двадцятий саміт НАТО, який пройде з дванадцятого по чотирнадцяте червня, також усіляко уникатиме згадок про Україну з тієї ж причини, щоб уникнути конфлікту з Трампом. Політолог Сергій Таран у коментарі еф ем Галичина розповів, що такі дії будемо бачити доти, доки європейські країни не зможуть повністю покладатися на власну безпеку.
Трамп зараз шантажує своїх європейських партнерів і каже їм, що якщо європейці не будуть в фарватері американської політики, то Сполучені Штати просто вийдуть з НАТО і Європа залишиться сама на сам перед російською загрозою. А бути у фарватері американської політики – це означає, що дослухатися до тих ініціатив у зовнішній політиці, зокрема щодо України, які оголошує Трамп. Однією з таких ініціатив є виставити на торг з Путіним майбутнє членство України в НАТО. І поки європейські партнери на словах згоджуються на це. І я думаю, що в перспективі, а це йдеться зараз про рік-два, може три, коли європейські партнери стануть більше покладатися на власну безпеку і менше залежатимуть від Сполучених Штатів, вони будуть активніше підтримувати членство України в НАТО, набагато відкритіше, ніж це роблять зараз.
Світ.
В Індії розбився пасажирський літак на борту Боїнг сімсот вісімдесят сім, який впав, було багато іноземців. Про це повідомили в індійській авіакомпанії. Там зазначили, що літак мав летіти до Лондона. На борту перебували двісті сорок дві людини, з них сто шістдесят дев'ять громадяни Індії, п'ятдесят три громадяни Великої Британії, один громадянин Канади та сім громадян Португалії. Наразі постраждалих доправляють до найближчих лікарень усі двісті сорок дві людини, окрім одного чоловіка, які перебували на борту літака, за попередніми даними загинули. Про це заявили в іноземній поліції. За даними Reuters, з будівлі гуртожитку на місці аварії літака Air India було вилучено щонайменше тридцять-тридцять п'ять тіл. До лікарні в Ахмедабаді доставили понад сто тіл. Єдиним, хто вижив у літаку, який розбився сьогодні в Індії, є британець Вішвашкумар Рамеш. Він сидів на місці одинадцять А. Про це пише India Today. За словами чоловіка, після тридцяти секунд зльоту пролунав гучний шум і літак розбився. Це було раптово. Коли він прокинувся, то побачив навколо себе тіла. Нагадаю, українців на борту не було. Цю інформацію підтвердили в нашому міністерстві закордонних справ.
Львівщина.
З першого червня у Львові підвищили вартість проїзду в громадському транспорті. Наразі вартість однієї поїздки вартує для студентів з Леокарти вісім з половиною гривень, при оплаті загальної Леокарти чи додатком Леокарт сімнадцять гривень, банківською карткою двадцять гривень, готівкова оплата залишилась без змін двадцять п'ять гривень. Кореспондент еф ем Галичина запитала у львів'ян та гостей міста, що вони думають про це і чи відповідають умови проїзду вартості.
Особисто не маю леокарт, бо не так часто їжджу. По-перше, дорого. двадцять п'ять гривень – це дорого. Я приїхав з Києва, метро коштує вісім. Це, напевно, найбільша проблема. Я не розумію, чому метро в Києві коштує дешевше, ніж транспорт у Львові. Друге питання. Деякий транспорт є якісний, деякий не зовсім якісний. В плані некомфортні для перебування всередині. Бруд, старий транспорт, некомпетентні водії.
Питаю в контролерів, на яких підставах підняли оплату у місті Львові, в Києві дешевше. Сказала, постанова є міської ради? Немає. На яких підставах? І тому я деколи проскакую зайцем. З великим задоволенням десять гривень я платила, підняли на п'ятнадцять, плачила через раз. Знову підняли на двадцять, я EasyPay ще користуюся, але карту вже на три гривні дешевше. Є контролери, заходять, чік, валідую, питають, а чому валідували так пізно, інтернет завис.
Мені дуже не подобається, що підняли ціни. Раніше оплачував просто карточкою п'ятнадцять гривень, тепер карточкою двадцять. Мені це не подобається, що тепер от навіть картою сімнадцять. Мені не подобаються бабульки, які з самого ранку кудись їдуть. Це просто жах. Вони топчаться, вони мене з сидячого випихають на стояче, стоячому випихають, і я падаю на стоячих. Мене це дуже напрягає. Подобається, будь-куди можу доїхати.
Плюси – це немає готівки, розрахунок в трамваї. Дуже подобаються нові трамваї, бердські, пересадковий талон. Умови могли би бути кращі. Є зауваження щодо чистоти сидінь. Було би дуже добре, хоча б трошки їх помити.
Єдине, що я бачу мінуси. Як мінімум, найдорожчий проїзд в Україні і в такому жахливому транспорті. До речі, на деяких маршрутах вже почали оновлювати рухомий склад. Здебільшого це жах. Особливо, коли приходиться чекати транспорт.
У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до сімнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс дев'ятнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.